Щодо народних депутатів, я зараз додам. Там, дивіться, у нас є підозрювані і обвинувачені по різним статтям. Є і розкрадання державного майна, там, там, земельних ділянок, є і розкрадання газу, є депутати, отримані викриті там, на, на неправомірній вигоді, на зловживанні впливом, це коли неправомірна вигода отримується за вплив на іншу особу. На багато різних злочинів. Але от я хочу звернути увагу, ми в комунікації останніх, мабуть, там кілька тижнів, і вчора розслідування Бігуса вийшло, в тому числі бачили всі переписку в чаті, начебто чаті депутатів. В народні депутати в комунікації, це прямо от відчувається, не сприймають розслідування, ну це психологічно, їх це дуже обурює, розслідування злочинів щодо незаконного збагачення і недекларування майна. Ну це прям е, викликає якусь абсолютну е, несприйняття і е, постійне звинувачення в надуманості таких розслідувань. Ми розпочинаємо розслідування по недекларуванню або по незаконному збагаченню, або на підставі обґрунтованих висновків, як переважно Національного агентства запобігання корупції, або якщо це незаконне збагачення, дуже часто ми розпочинаємо або за власними напрацюваннями, і є такий злочин – незаконне збагачення, за який ці депутати голосували в цьому скликанні. І відновлювали декларування так само депутати в цьому скликанні. І незаконне збагачення так само на підставі журналістських розслідувань. Але от, ну прям ви бачили прізвище в комунікації одного депутата, ну вони їх перераховують і говорять, що це точно не системна корупція. Так це само корупційний злочин, який ми зобов'язані розслідувати, доводити до суду. І вироки по цим злочинам так само мають бути справедливі.